СПАУ означає синдром порушення активності і уваги, він вважається психічним розладом. Дітям з даним синдромом тяжко концентруватися, вони гіперактивні і часто не можуть контролювати власну поведінку. Близько 5% дітей віком від 3 до 17 у всьому світі страждають від цього синдрому. На кожну дівчинку приходиться три хлопчика з таким діагнозом. Щоб зрозуміти, як поводяться такі діти у школі, давайте подивимось на Лео. Йому 12 і в школу він йде з найкращими намірами, але успіху досягає зовсім нелегко. Дефіцит уваги його головна проблема Лео дуже легко відволікається, і часто, коли він намагається максимально сконцентруватися, він раптом розуміє, що повністю відключився, і останні 15 хвилин провів, думаючи про щось стороннє. Найменша річ може збити його з думки. Йому здається, що його мозок поломаний. А ще він дуже забудькуватий. Лео часто забуває роботи та книжки вдома, і навіть якщо бере домашнє завдання, він часто його десь губить або забуває здати. Його оцінки жахливі. Деякі вчителі вже почали думати, що це невиправний випадок. Далі, він гіперактивний. Працюючи в групі, він неспокійний і йому тяжко сфокусуватися. Спокійно стояти і слухати інших для нього виснажливе завдання. Через це будь-яка бесіда перетворюється у серйозну проблему. Йому здається, що мозку не вистачає місткості, щоб опрацювати всю вхідну інформацію. Лео сердиться на себе бо не може слідкувати за розмовою. Щоб впоратися з гіперактивністю, він намагається постійно крутити щось в руках. І остання проблема імпульсивність. Часто він не може стриматися і говорить те, що прийшло у голову. Він намагається тримати себе в руках, але потім зривається і перебиває інших. Це сердить його однокласників. Пізніше Лео, звісно ж, шкодує про свою поведінку, але, на жаль, він знає, що чинитиме так само знову і знову. Йому здається, що він не здатний вчитися на помилках. Вчителі розчаровуються, намагаючись заспокоїти його, деякі стають нетерпимими, опускають руки або дистанціюються. Після встановлення діагнозу і допомоги у вигляді конкретних кроків життя налагоджується в школі він тепер сидить поряд з підтримуючим учнем у першому ряду. У нього є блокнот зі списком всіх завдань, щоб не забувати. Щоб було легше слідкувати, домашнє завдання йому видають один раз на тиждень по всім предметам одразу. Йому дозволено крутити спінер на уроках і робити перерву, якщо потрібно. Після школи він тренується розмовляти та слухати зі спеціалістом. До того що ранку він їздить в школу на велосипеді з батьком, а після обіду йому можна грати в м'яч так довго, як йому хочеться. При тяжкому перебігу синдрому можуть приписати медикаменти. Для цього діти, як Лео, повинні пройти професійне вікове обстеження. Дитячий психолог має заглянути глибше за поверхню. СПАУ може бути лише вершиною айсберга. Причиною можуть бути проблеми вдома, хулігани в школі, поганий сон чи неправильне харчування. Кен Робінсон описав історію Джиліан Лін, восьмирічної дівчинки з розладом навчання. Вона не могла сконцентруватися та посидіти спокійно. Коли її привели до лікаря, він не назначив терапію. Він включив музику на радіо. Дівчинка почала танцювати. Тоді він сказав її мамі: Джиліан не хвора, вона танцівниця. Запишіть її на танці. Пізніше Джиліан Лін стала відомою танцівницею. Деякі найуспішніші мюзикли в історії Бродвею це її робота. Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам знайома ця проблема або у вас такий же діагноз, розкажіть, як ви з цим справляєтесь. Це може допомогти іншим. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.